Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті тридцять три за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати систему рівнянь. Ну, звичайно, методом додавання. Тут уже нікуди не подінешся. <laughs> Параграф уже такий. Так, почнемо з першого. Так? п'ять в дужках х мінус два, два. Цікаво, в мене вийшло. Дорівнює два ігрек мінус один. Так, друге у нас три в дужках х плюс три дорівнює дванадцять, y плюс три помножити, так? Система. Дивіться, ми знаємо правило з вами. Щоб розв'язати рівняння, нам треба саме перше, що? Правильно, розкрити дужки. Поїхали, розкриваємо. Пам'ятаємо наше правило, перемножаємо на кожен із доданків у дужках. Так? п'ять помножити на х, це буде п'ять ікс. Так? Далі п'ять помножити на мінус два, це буде мінус десять. А далі без зміни два ігрек мінус один. Є. Друге, три на х, це буде три ікс. Стрілочки вже малювати не буду. Далі три на три, це буде плюс дев'ять. Так? три помножити на три дорівнює. І тут у нас розкриваємо дужки дванадцять помножити на y буде дванадцять ігрек. І дванадцять помножити на три, це буде тридцять шість, плюс тридцять шість. Ось така система у нас вийшла. Що ми далі робимо? Далі ми з невідомим в одну сторону, без невідомого в іншу. Ви вже це всі алгоритми всі знаєте і пам'ятаєте. Значить, що у нас знаходиться зліва? У нас знаходиться зліва п'ять ікс, так? Нам треба перенести два ігрек. Знаємо, з протилежним знаком. Було додатнє, стане від'ємним, мінус два ігрек. Дорівнює у нас справа мінус один, так? Не губимо знаки. І десять мінус десять переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом, плюс десять. Далі у другому так само три ікс у нас є зліва, дванадцять ігрек переносимо з протилежним знаком, тобто мінус дванадцять ігрек. Так, далі дорівнює у нас тридцять шість справа і дев'ять переносимо з протилежним знаком, тобто мінус дев'ять. Система. Ну, вже більш-менш зрозуміліше становиться, так? Далі у нас п'ять ікс мінус два ігрек. Так само, ну, а ось тут, звичайно, що додаємо, так? Або міняємо місцями, десять мінус один буде дев'ять. Ну, таке маленьке вийшло. Так, три ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює. Так, от тепер думаю. тридцять шість мінус дев'ять мінус дев'ять і мінус три. Це буде двадцять сім, так? двадцять сім. Система. Так, ну що, нам треба п'ять і три – це до п'ятнадцяти. Тут прості числа, треба просто їх перемножити. п'ять на три – п'ятнадцять. Або мінус два і мінус дванадцять. Ну, тут у нас дванадцять спільне, але нам треба поміняти знак, так, щоб був плюс. Значить, щоб зробити з двойки, з двієчки нашої дванадцять, треба помножити на шість, але в нашому випадку на мінус шість, так? І все, у нас ідеально все виходить. Друге, ні на що множити не треба. Що у нас вийде? п'ять на мінус шість, це буде мінус тридцять, так? Далі йде мінус на мінус плюс, два на шість – дванадцять, y. Так, ви ж не забувайте, так? Слідкуєте, що на що я множу, щоб ви розуміли, що я роблю. Дорівнює дев'ять на шість, у нас буде п'ятдесят чотири, але зі знаком мінус, так? п'ятдесят чотири. Є, другий записуємо без зміни. три ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює двадцять сім. Додаємо. Так, додаємо. Мінус тридцять плюс три. Розумієте, додавання чисел з різними знаками віднімаємо, знак ставимо більшого. Тобто мінус тридцять у нас більше, тому буде мінус двадцять сім. Так, ось тут запишу взагалі-то. Мінус двадцять сім ікс. Друге перетворюється на нуль, дорівнює. І нам треба так само мінус п'ятдесят чотири, е, треба відняти двадцять сім, так? п'ятдесят чотири, але буде мінус, знову ж таки, і буде двадцять сім. <laughs> Боже, як парадоксально. Так, отже, в нас х буде дорівнювати одиниці. Так, двадцять сім на двадцять сім буде один поділити, так, мінус на мінус дає плюс. Все, і тепер найкращий варіант підставити ось сюди. Ось цю систему. Тобто, і ще не множили, але вже скоротили. Тобто, зробили, спростили, так? Тому давайте, е, куди? У перший? Давайте у перший. Так, у нас буде п'ять помножити на один замість х, мінус два ігрек дорівнює дев'ять. Тобто мінус два ігрек буде дорівнювати дев'ять. п'ять переносимо з протилежним знаком, мінус п'ять. Отже, мінус два ігрек буде дорівнювати просто чотири. А y, як невідомий множник, уже не раз повторювала, це буде чотири поділити на мінус два на відомий множник. Отже, y дорівнює мінус два. Так, вліплю. Y дорівнює мінус два, так? Бо плюс на мінус буде мінус, чотири поділити на два буде два. Отже, розв'язком даної системи красиво записуємо х дорівнює одиниця, y дорівнює мінус два. Система. З першим справились. Переходимо до другого.